Три коти. Картинна галерея. Якось Коржик, Карамелька і Компот зустріли на вулиці свою подружку. Привіт, гірчице! А що це ти їси? Найсмачніший в світі еклер, відповіла кішечка, уминаючи тістечко. Кошенята теж хотіли скуштувати еклер, от тільки подружка не квапилася їх пригощати. Якщо хочете, купіть собі самі, сказала вона. Еклери продаються в буфеті картинної галереї. Але як його там знайти? Гірчиця детально описала весь маршрут. Спочатку буде картина «Квадратний кіт», потім «Галасливий кіт», посмішка кішечки і нарешті скульптура «Замислений кіт». Просто за ним буфет зі смачними еклерами. Коржик, Карамелька і Компот попросили тата повести їх до картинної галереї. Це прекрасно, що вас цікавить мистецтво, схвильовано вигукнув тато кіт і, відклавши всі справи, повів кошенят у галерею. Побачивши квадратного кота, кошенята розсміялися, який кумедний. Поки тато розглядав картини, кошенята побігли далі, прямуючи за вказаним гірчицею маршрутом. Вони швидко знайшли і кошачий галас, і посмішку кішечки. Ось і замислений кіт. А відразу за ним буфет з довгоочікуваними еклерами. Тату, купи нам ці еклери, попросили кошенята. Так ось що ви шукали. Сумно зітхнув тато, зрозумівши, що геть не мистецтво цікавило дітей. До речі, ці тістечка зроблені за моїм рецептом. Тоді, може, приготуєш еклери вдома? Ні, я і так змарнував стільки часу, а виявляється, усе через ці еклери. Коржику, Карамельці та Компоту було прикро, що вони так засмутили тата. Адже насправді їм сподобалися картини. Я знаю, що робити, вигукнула Карамелька. Ми самі намалюємо картини, і тато побачить, що недаремно водив нас у галерею. Кошенятам сподобалась ця ідея, і вони почали малювати. Коли картини було завершено, кошенята влаштували виставу для друзів. Ви дуже порадували мене своїм мистецтвом, а тепер мій сюрприз. Посміхнувся тато і пригостив усіх еклерами власного виробництва. Виявилося, він все ж таки зробив тістечка для кошенят. Усім дуже сподобалась виставка, а картинна галерея вийшла як справжня, із чудовими картинами і відмінним буфетом. Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.